Автопробіг у зоні АТО під гаслом «Перемога заради миру». Сьогодні вночі техніка часів Другої світової війни виїхала із Києва. Зараз вони у Слов'янську. Учасники автопробігу одягнені у радянську форму часів Другої світової та мають муляжі зброї того часу. Як реагували у Слов'янську на автопробіг, бачила Вікторія Пластун.
Спершу військові реконструктори завітали до меморіалу загиблим солдатам у Великій Вітчизняній війні. Кажуть, таким чином хотіли вшанувати всіх полеглих українців і хотіли нагадати майбутнім поколінням про втрати нашої держави у Великій Вітчизняній.
Показать подвиг нашего народа, соответственно, что мы помним, чтим и хотели бы в дальнейшем как бы через своих детей продолжать это дело, и чтобы помнили, не возвращались ну, к таким, ну, как бы не имели такого прошлого никто.
На центральну площу Слов'янська привезли 4 мотоцикли та 2 автівки. Такі самі аналогічні цим працювали у Великій Вітчизняній. Їх використовували українці, аби здобувати перемогу. Кажуть, хочуть, аби всі люди побачили ту техніку, адже новою нинішньою мешканці Слов'янська не здивуєш. Вони розповідають, рік тому бачили на власні очі БТРи та інші машини, які нині працюють в АТО.
Очень страшно было. И я видела, они здесь ходили везде. Были БТР, БМП, туда были за горисполкомом были. И мы туда ходили. И было очень страшно.
Стріляли, фосфорні ті ракети, отак ночью, помню, в 2 часа, кажется, в 2 часа. Я думаю, що ж таке так світло, так світло. А синочок говорить: "Мама, мамочка, ну давай, давай мы куда будем, а куда ж мы пойдем, сыночек?" Ложимся в коридоре, в ванну, в туалет, оце так, прятались.
Подивитись на техніку, яка працювала у Великій Вітчизняній, прийшли різні покоління. Тут є і дітлахи, і люди, які застали роботу цих машин у ті часи. Зараз тут має розпочати святковий концерт, тож всі городяни чекають його початку.